Русь за князювання Святослава. Святослав, син Ігоря та Ольги, перейняв владу в матері десь в дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли йому було вже за тридцять років. Тобто, формально Ольга мала би правити тільки до повноліття Святослава, ну вона трошечки захопилась, подумала, що ну, синочка, корзиночка, двадцять п'ять років, це він ще маленький, він ще, він ще такий бігає там щось оце, грається, йому ще рано бути князем. Але м- Святославу уже трошки почало напрягати, що мама не ділиться з владою, і як наслідок він просто усунув її від влади і сам став великим князем. Святослав славився як воїн і полководець, він здійснив декілька походів з метою зміцнення Русі і змусив сусідні держави зважати на її інтереси. Дії Святослава цілком відповідали тодішньому духу епохи, тобто силою зброї формується територія своїх держав. Але на відміну від Ольги, Святослав був і залишався язичником. Хоча мама дуже наполягала на тому, щоб він хрестився, Святослав казав, пацани не поймуть, вот, і тому вирішив залишитися язичником. Перебуваючи в постійних походах, він зміцнював княжу владу і продовжив адміністративні реформи, започатковані Ольгою, зі зменшення впливу старої племінної родової знаті. Першочерговим своїм завданням Святослав вважав усунення хозарської загрози. В дев'ятсот шістдесят четвертому — дев'ятсот шістдесят шостому роках він здійснив вдалий похід проти хозарського каганату. Святослав спершу підкорив племінний союз в'ятичів, які мешкали на річці Ока і сплачували данину хозарам. Також звільнив від хозарської залежності і примусив платити данину Києву неслов'янські племена Мерю, Мурому, Мещеру, Черемисів, Мордву, Буртасів і волзьких булгар. Після цього війська князя спустились Волгою до її гирла і, завдавши поразки хозарам, оволоділи їхньою столицею, містом Ітиль. І фактично Русь змогла знищити одну з наймогутніших тодішніх держав, яка всіх кошмарила, Хозарський каганат.
Е, ну, залишивши від нього там дуже маленький шматочок, який ви можете побачити на карті. Але що зробив Святослав? З одного боку, хозарський каганат тримав під даниною всі сусідні племена, які, до яких тільки міг дотягнутися, і мав величезний вплив. І звільнення від з-під влади хозарського каганату – це певний логічний крок для Русі. І знищення потенційного величезного ворога, коли з'явилася ця можливість, ще й давнього ворога, це теж логічний крок. Але знищення хозарського каганату Святослав зробив дещо, що він насправді не міг спрогнозувати, але це призведе в подальшому до падіння Русі. Це буде однією з причин, чому Русь перестане існувати. Справа в тому, що хозарський каганат, займаючи величезні степи на схід від Русі, закривав собою Європу від різних кочовиків, які приходили зі сторони монгольських степів. І хазарський каганат постійно брав на себе удар всіх цих кочовиків. Ну, єдине, там печеніги змогли прослизнути, але, в принципі, каганат тримав, так би мовити, захищаючи європейські рубежі від навали східних кочовиків. І коли Святослав знищив хазарський каганат, ця перепона для кочовиків зникла. І тепер вони змогли продвинутися далі, уже в сучасні українські землі, і таким чином Русь перебрала на себе задачу захисту Європи від навал східних кочовиків. І тому, починаючи від Святослава якраз і аж до кінця існування Русі, ця держава буде постійно боротися з різними кочовиками, могутніми кочовиками, які кожен раз будуть з'являтися на східних кордонах і не давати їм пройти далі, заглибитись в Європу. Бо заглибитись в Європу – це означає захопити землі Русі. І зрештою, коли прийдуть монголи, Русь не впорається з цим завданням і фактично перестане існувати як держава, хоча б свій розпад вона почне ще до цього. Завершивши з хазарським каганатом, війська князя спустилися далі на північний Кавказ. Святослав підкорив, обклав даниною племена аланів, ясів, адигів, касогів, приєднав місто Таматарха на Таманському півострові, яке отримало нову назву Тмутаракань, легендарне мемне князівство часів Русі, і хозарську фортецю Саркел, яка отримала назву нову Біла Вежа.
І ось тут, знов-таки, зверніть увагу, на карті є два маленьких вкраплення зі сторони Хазарського каганату. Тобто, от бачите, Русь, вона окре-, окреслена зеленою лінією, кордони Русі. Але є два таких маленьких острівця, один на Керченському півострові, там між Азовським і Чорним морем, і один біля Хозарського каганату. Отой, що біля Хозар, це, власне, Саркел, Біла вежа, стара візантійська фортеця, побудована на замовлення Хазар. А на Керченському півострові це та сама легендарна мемна Тмутаракань. Чому мемна? Тому що в наші часи дуже неввічливо посилають в одному напрямку, всім відомому. Коли людина дістала, її посилають. Да. В ті часи посилали в Тмутаракань, тому що це таке далеке незрозуміле князівство, всі знають, що воно наше, ніхто не має уявлення, де воно, як туди взагалі добратися, що там відбувається. Ну і звучить смішно, Тмутаракань. Але зверніть увагу на те, саме як вони розташовані. Вони відірвані від кордонів Русі. Вони не мають спільного кордону з руськими землями. Більше того, між ними, між Білою вежею і Тмутараканню і Руссю, іще дофігіща всяких кочовиків бігає. Але для чого Святослав зробив ці два князівства? Оце якраз була непогана хитрість. Справа в тому, що фізично контролювати всі ці степи було неможливо. Тобто, в принципі, якби Святослав просто приєднав всі захоплені в каганата землі, то Русь мала би кордони десь до Кавказьких гір точно і до Каспійського моря. Але сенс в цьому відсутній повністю, тому що це величезні степи, які неможливо фізично контролювати. І просто приєднувати до себе рандомні землі, це, ну, це весело, коли ти граєш в парадоксівські ігри, типу Європи, там, Hearts of Iron, Crusader Kings. Але в реальності це не весело, тому що це немає, просто немає сенсу. Є сенс обкласти всі ці племена даниною, як це робили хозари в свій час, але немає сенсу їх приєднувати. Але, зробивши ці дві противні штуки, Білу вежу і Тмутаракань, Святослав зробив так, що у кочовиків в тилу постійно є дві могутні укріплені фортеці, які можуть заважати кочовикам просуватись далі.
Тобто, от, наприклад, подивіться на карті, де знаходяться печеніги, сучасний південь України. От ці печеніги теоретично можуть спокійно іти собі захоплювати землі уличів, тиверців, полян, сіверян, тобто заглиблюватись в руські землі. Але в них за спиною постійно знаходиться Біла Вежа і Тмутаракань, з якої в будь-який момент можуть вийти війська і вдарити їм в тил. Логічне питання, яке ви можете задати, а що заважає кочовикам просто піти розібратися з цими двома князівствами і не паритись більше? А заважає те, що це фортеці. Кочовики не вміють захоплювати фортеці. Для захоплення фортець потрібна облогова зброя, тобто така зброя, яка допоможе розібратися з стінами. Це можуть бути ворота, щоб таранити... О, що я сказав? Ворота. Це можуть бути тарани, щоб таранити ворота. Це можуть бути облогові вежі і драбини, щоб забратися на стіни. Це можуть бути катапульти або більш пізній середньовічний устрій требюше, які можуть знищувати стіни. Але за відсутності будь-якої облогової зброї неможливо захопити жодну фортецю. Кочовики, які жили в степах, вони не вміли будувати облогову зброю. А навіть якби вміли, де взяти матеріал? Ви в степу там ні чорта нема. Тому оця Біла Вежа і Тмутаракань, вони просто залишались в тилу, і кочовики нічого з ними зробити не могли. Вони не могли їх ні ігнорувати, бо зайти в будь-який момент можуть вийти війська, ані захопити не можуть. Фактично, що монголів зробили настільки могутньою силою, яка знищувала цілі, ну, в якомусь навіть сенсі цивілізації, але країни захоплювали у величезні укріплені фортеці і дійшли аж вглиб, ну, фактично вглиб Європи. Це якраз те, що монголи вміли будувати облогові, облогову зброю. Вони це навчились в китайців, вони взяли китайських інженерів, і вони це робили. І тому вони стали страшною силою. Без облогової зброї кочовики можуть тероризувати, можуть нападати, відступати, але вони не зможуть захопити землі. Після того, як Святослав розібрався з каганатом, він вирішив переключитись на візантійців.
А, вірніше, візантійці звернулись до Святослава по допомогу в приборканні болгар. Болгарське царство – це цікава насправді ранньосередньовічна держава, яка теж кошмарила візантійців дуже хорошо. І візантійці подумали, що, в принципі, Святослав міг би допомогти з підкоренням болгар. Тому починається в дев'ятсот шістдесят восьмому році Балканський похід до Болгарії. По дорозі, ну, раз вони вже були по дорозі, Святослав підкорив племена уличів і тиверців, а під Доростолом він розбив сильне болгарське військо, захопив трошки міст, вісімдесят штук, і осів в місті Переяславець. Причому осів князюючи. Святослав буквально роздумав над тим, щоб повністю перенести столицю Русі в Переяславець на Дунай. Що це означає? По-перше, це означає, що Святослав розумів, що з точки зору розташування Русь не дуже зручна, і бути ближче до Європи – це бути ближче до розвитку і цивілізації, технологій і так далі. По-друге, це свідчило про те, що Святослав явно хотів іти значно далі, тому що хто в здоровому глузді буде мати столицю на краюшку своєї держави? Значить, треба зробити так, щоб це був центр держави, а не краєшок. Отже, треба було б захопити за Карпатами, Угорщину, Болгарію і так далі. Можливо, в планах Святослава саме так і було. Але утвердженню на Переяславці дуже заважали печеніги. Щоб зміцнити князівську владу на час своєї відсутності, Святослав залишив своїм намісником в Києві старшого сина Ярополка, в деревлянських землях середнього сина Олега, а в Новгород відправив правити свого молодшого сина Володимира. В дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Святослав вирушив в другий і в останній похід до Болгарії. Цей похід уже не мав таких успіхів, як попередній, і після важких переходів і запеклих боїв в дев'ятсот сімдесят першому році візантійці, які зрозуміли, що якщо вони зараз не зупинять Святослава, то він просто позахоплює всі болгарські землі, вирішили тепер уже навпаки протистояти Святославу, обложили русичів в болгарському місті Доростол, але візантійці не спромоглися здобути це місто. Русичі неодноразово виходили з Доростола і біля його мурів билися з ворогом, тому візантійцям довелось погодитись на укладення мирної угоди зі Святославом.
За її умовами, візантійці випускали військо князя з Доростола зі зброєю і навіть забезпечували харчами, аби він тільки валив свій Київ назад. А... Але Святославу довелося дати зобов'язання, що він буде союзником візантійців і не стане ніколи претендувати на візантійське володіння в Криму і на Дунаї. І, уклавши мир з візантійцями, князь вирушив на Русь. Але він подумав, що військо йде дуже довго, я хочу домой. Тому він з невеликою дружиною вирішив поїхати поперед свого війська. Він же ж, він же ж славетний князь Святослав, хто йому що зробить, його всі бояться. Він всіх нагнув, він всіх побив, і хто йому що зробить. І біля дніпровських порогів він з дружинниками потрапляє в засідку, влаштовану печенізьким ханом Курею. В бою Святослав загинув, але на цьому не завершується його історія, тому що за літописними легендами хан наказав зробити із Святослава чашечку. Хан подумав, що хочу прикольну чашку. І наказав відрізати Святославу голову, ну, там, знаєте, здерти шкіру, це там зчистити м'ясо, виколоть очі, в очі вставить е, якісь там діаманти, е, череп, череп зверху розрізати, щоб, знаєте, така кришечка від, відкидна получалась. Ну, мозок, само собою, вишкребти, там, обчистити все. І поставити цей черепок на ніжку. І получається прикольна чашечка, з якої можна пити чайочок. Ну, для чайочка ще рано, там алкоголь в основному пили, але, ну, в принципі, прикольна чашечка для чайочка. Ну і нібито там на цій чашці був напис, що чужою, чужого бажаючи своє втратив. Але є ще інша версія про те, що князь Святослав загинув від рук самих киян. Коли він повернувся в Київ, то кияни, які не любили Святослава і боялися взагалі, що він щас опять якийсь треш буде робити, якусь фігню, то, ймовірно, вони просто повстали і зарізали його. Яка з цих версій правдива, ми не знаємо, тому що проблематика ранньосередньовічних джерел літописних легенд. Але князь Святослав продемонстрував військову міць Русі. Він показав, що це уже не просто нова держава, з якою треба рахуватися, а це могутня держава, яка може собі дозволити знищення не менш могутніх ворогів, ну таких як Хазарський каганат, наприклад.
або Болгарське царство, пряме протистояння з Візантією. Пряме маю на увазі не коли Олег там, Аскольд в, в крису припливали під Константинополь, висаджувалися, казали «дай денег». А саме пряме протистояння проти візантійської армії в, на полі бою, так би мовити. То Святослав в цьому плані продемонстрував, що Русь це уже точно не зграя бомжів, які хочуть грошей. Більше того, деякі історики вважають, що Русь за Святослава підпадає під визначення імперія, оскільки є підкорені народи, які не мають відношення до слов'ян і до Русі, побудована імперська система управління і так далі. Ну, тут знов-таки можна сперечатись, можна погоджуватись з цим. Це, це, це ранньосередньовічна історія. В ранньосередньовічній історії дуже великі, дуже багато де є розвернутися через брак джерел. Але коли я кажу брак джерел, це не означає, що там один-два джерела, як іноді буває в стародавній історії. А просто, що джерел недостатньо для того, щоб об'єктивну картинку скласти повноцінно всього того, що там відбувалося. Але треш, угар і содомія – це головна фішка середньовіччя, тому веселощі на цьому не завершуються, але завершується наша тема.